Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу І Т К має штамп один тридцять п'ять А Е. І в даному відео ми з вами визначимо всі особливості аверса монети, реверса, дізнаємося, який штамп утворюється при їх співвідношенні, які особливості, технічні характеристики та обов'язково скажу ціну даної монети. Що ж до монети номіналом одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, треба сказати таке. Монета виготовлялася з нержавіючої сталі на Луганському монетному дворі тиражем шістсот двадцять мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то вага монети один і п'ять грама, діаметр шістнадцять міліметрів, гурт монета має гладкий, тобто відсутні будь-які елементи на ньому. Для того, щоб визначити штамп монети, незалежно від номіналу та року, нам обов'язково треба дати характеристику трьох сторін – аверса, реверса та гурта. Що ж до гурта в однієї копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ми увагу не звертаємо, так як він гладкий і не впливає на визначення штампу монети. Як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Як же розібрати штамп один тридцять п'ять? Все робимо поступово. Спочатку ми визначаємо, що це монета, яка має штамп перший. Ми бачимо те, що середній зуб тризубця, він має потовщення в верхній частині. Листя, вони плоскі, знаходяться в різних площинах. Одиничка дати, в даті тисяча дев'ятсот дев'яносто два вона має хвостик, що підходить до цифри дев'ять. Коли ми визначили, що перед нами штамп перший, всі особливості підходять, ми поговоримо про штамп один три, як його визначити та на що звертати увагу. Після саме цієї частини монети, щоб визначити штамп один три, ми переносимо свою увагу в праву частину монети. І ми бачимо, що верхівка правого верхнього листа, що зліва, що справа вона ступінчата. Саме в цьому місці ми бачимо, що саме тут ступенька і саме тут також є ступенька. Коли ми визначили, що перед нами штамп один три, можемо поговорити про підвид один тридцять п'ять. Після правої сторони монети ми увагу переносимо на ліву сторону монети. Але щоб визначити штамп один тридцять п'ять, нам треба звернутися до каталога І Т К, адже саме в варіанті гравірування зерен є штамп один тридцять п'ять, який відрізняється від штампу один тридцять три, що існує також із штампом А Е. Коли ми визначили по каталогу штамп один тридцять п'ять, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп А Е. Як же він визначається? Спочатку ми визначаємо, що монета в нас має штамп А. Штамп А характеризується так. Рахуємо грони калини, починаючи саме з цієї за годинниковою стрілкою. Грони номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Щоб визначити штамп А, ми дивимося на грону номер два і бачимо, що тут знаходиться прямокутний трикутник. Коли саме друга грона такої форми, можемо поговорити про штамп А Е. Штамп А Е визначається дуже просто. Якщо в штампові А ягоди малі, то в штампові А Е вони великого розміру. І шрифт букв він плоский.
Коли ми з вами дізналися і визначили, що всі особливості цієї монети збігаються, можемо поговорити про цінність штампа один тридцять п'ять А Е. Якщо ви знайшли саме таку монету, то знайте, що ціна на даний час складає від ста до ста двадцяти гривень за один екземпляр. Зустрічається проход на аукціонах і до ста п'ятдесяти гривень, але то має монета, що не була в обігові. Адже монет випускалась Національним банком у банківських мішках. І якщо у вас залишилась монета, яка має залишки штемпельного блиску, обов'язково залишайте, вона буде дуже цінитися. Ви запитаєте, чи є в одній копійці тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року монета, яка коштує дорожче. Так, дійсно є. Для того, щоб визначати цінні монет, треба розумітися в їх штампах. Що ж до однієї копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, те, що ви можете перевірити, це відношення аверсу до реверсу. Можливо, монета матиме поворот на тридцять градусів, на дев'яносто градусів чи на сто вісімдесят, то знайте, що така монета буде цінною і буде коштувати вже в рази більше. Якщо ви знайшли одну копійку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року з поворотом на дев'яносто градусів, ціна складає від трьохсот п'ятдесяти гривень. Якщо ж ви знайдете з поворотом на сто вісімдесят, знайте, що ціна монети такої, вона буде складати від дев'ятсот до тисячі гривень за один екземпляр. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити штамп один тридцять п'ять А Е однієї копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо ви маєте колекції монет, присилайте на оцінку. З радістю оціню, розповім про всі особливості кожної монети. Якщо ви маєте інші предмети колекціонування, можете перейти за посиланням в ТІКТОК, Інстаграм, там є багато інформації по різних предметах. На цьому закінчую своє відео. Всього вам найкращого.